Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події очікують на Кремль до кінця березня місяця 2024 року. Які події очікують на Кремль? Що вони там? Небажані втрати в них. Небажані втрати якоїсь переможної позиції, когось. І, ну, дивіться, небажані втрати мається на увазі витрата багато витрат на те, щоб хтось побідів, переміг. Небажані витрати. Небажані витрати. Окрім того, це ще йдеться мова зловживання якимись ресурсами, які насильно відбирають свого населення. Знову ж таки, для того, щоб самоствердитися. Так, от віджимають щось, віджимають в людей, віджимають. Віджимають, маніпуляція іде, спекуляція якоюсь інформацією. Тобто, я так розумію, я не пам'ятаю, коли там в них в березні, да, от в цьому місяці в них вибори, то тут, я так розумію, що тут йдеться все для того, щоб якомога більше, вони дуже багато задіють ресурсів, витрат на те, щоб їхній цей муміфікований недолугий переміг. Ну, але там все одно, воно і без того все в них вже вирішено. Але, знову ж таки, там ідеться вливання людям дуже багато фейків, багато інформації такої ілюзорної, маніпулювання людською свідомістю. Знову ж таки, лякають людей, лякають, залякують. Тобто, виходить, чогось мені от карти показують, от їхні дії по відношенню до своїх підлеглих, так, до свого електорату, виходить. Тобто вони будуть робити все для того, щоб людей лякати, вливати їм якусь інформацію. І навіть вони погоджують кимось, не для когось, а кимось витратитися, когось використати як ресурс, який їм не потрібен.
Тобто, наприклад, в мене є там зайве щось, що я можу віддати комусь. Так для них є зайвими люди, які вони також можуть віддати. Ну, в такому плані. Маніпуляція людьми. Маніпуляція. А стосовно перемоги, то тут йдеться мова про короля, який не бажає піти в небитіє, який не бажає бути в тіні, який хоче далі, далі бути, як їхній Ленін, живее всіх живих. Ну, ось так якось в мене виходить. Небажана стагнація, небажана фрустрація цього короля, який є сам небажаним у суспільстві. Так, ще покажіть, яка може бути подія в Кремлі. Інформація, якась інформація, вона стосується, ну, в них може, в Кремлі може надійти якась інформація, яка стосується загрози потрощити їхню повсякденність. Якась загрозлива інформація про те, що до них наближаються зміни, які загрожують їхньому повсякденному життю. Що це таке? Що за інформація? Інформація, якась вона нерішабельна інформація про те, що імператор їхній, він вже, ну, треба щось думати про цього імператора. Що імператор зайшов в тупік, імператор не може далі рухатися. Тобто, дивіться, це в них може таке гуляти, що потрібно якось приймати рішення стосовно їхнього імператора. На кшталт того, король умер, да здравствует король. Може йтися мова про те, що доходить кінцевого терміну життєздатність або працездатність їхнього наявного імператора і неспроможність ним вирішувати певні якісь елементарні проблеми, а навпаки, він тільки їх створює.
Тобто це йдеться мова ще про аб'юзивну владу. Аб'юзивну владу, яка також призводить до краху. Тобто в них з'являються ідеї стосовно того, як щось поміняти, щоб хоча б створити вигляд, що воно щось міняється. Зміни, які до них наближаються. Тобто це вже йде якась от тріщина тої їхньої сталості. Знову ж таки, вони це будуть тримати в тайні. Це все буде засекречено. Засекречено про те, що в них може відбутися. Але, знову ж таки, оця от подія або плин подій, які до них наближаються, він загрожує зруйнувати їхню систему. Їхню систему. Ну от дивіться, от що я зрозуміла з цих карт, що до них ідуть якісь зміни, вони їх усвідомлюють і намагаються якось прийняти рішення. Ну, тут мова йдеться про ризик їхньої кремлівської сім'ї. Тобто їхній системі, їхня система, от вежа перевернута, це може бути Кремль, наприклад. Але перевернута, що ось-ось, ось-ось. Ну, вже все, Кремлю капець. Але кремлівській владі капець. Але вони намагаються це приховати. Вони намагаються приховати про те, що імператор, а король та голий. Про те, що скоро буде король умер, да здравствует король. І вони бояться, що ця новина випливе на поверхню. Тобто якось вони суетяться, що як щось воно вийде на поверхню, люди, якщо дізнаються про це, то їхній кремлівській сім'ї капець. Ну от якось так от в них оце от починає з такому із зачаточного стану, воно вже виходить в більш зрілий, оце от усвідомлення. Давайте ще третя подія в Кремлі до кінця, ну хай буде до кінця березня. До кінця березня.
А в них хтось може... Дивіться, тут надпис туз кубків Water my blood. Вода моя кров. Розумієте? Там може бути якесь, і тут десятка мечів, і тут підвішений жертва. Вони розуміють, що їм доведеться чимось пожертвувати, прибравши когось. Можливо, вони це і зроблять. Жертва, тут жертва, кровопускання. Кровопускання і жертва. Щось мені таке прийшло про якийсь ритуал з жертвоприношенням. Ну, не знаю. Подивимось зараз, що це може бути. Може, просто в них хтось здохне. І здохне через воду, через отруєння. Кимось вони пожертвують. В будь-якому випадку вони кимось пожертвують. Чи це ритуал, чи це не ритуал, буде там якась нова жертва. Хтось з їхньої сім'ї когось там буде отруєння. Отруєння. Знати, надпис знати. Знати. Людина, яка багато знала, людина, яка, ну, скажімо так, мала приховані знання. І вони, щоб ці знання не вийшли на поверхню, вирішать його позбутися. Позбутися прихованим чином. Прихованим чином, тіньовим засобом змінити якусь ситуацію, позбутися його. Так, прихованим чином вони його приберуть. Якийсь король жезлів там фігурує. Людина вогню або смуглява, ну, така от темні очі, можуть бути темні волоси, волосся, темне волосся. Ну, людина смуглява. Можливо, це хтось із чеченських там, ну, якихось, ну, не слав'янська людина, не слав'янська. Когось вони приберуть, отруять, отруять. Буде якесь свято, і це вже таке було в них, буде якесь в них свято. І на тому святі когось вони вирішать прибрати, щоб не було підозр. Тобто всі будуть випивати, і цій людині Щось підмішають. Ну, під шумок. Щось там таке буде. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Поживемо, побачимо. Давайте так, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.